Автомобільні динаміки для тих, хто бажає отримати якісне звучання. Це J B L G X шістсот два в самому популярному розмірі шістнадцять сантиметрів, коаксіальні. А це означає, що маємо основний великий динамік, який відповідає за низькі та середні частоти, та в центрі високочастотний, який додасть деталізації. Також приємний момент – це можливість виставлення направляючої, від якої високі частоти будуть відбиватись та йти вище, адже динаміки, як ми знаємо, знаходяться нижче рівня голови. Ці динаміки охвачують великий діапазон частот від п'ятдесяти п'яти до двадцяти тисяч герц, а це означає, що будуть відтворюватись як низи, так і самі верхи, які може сприймати наш слух. Номінальна потужність шістдесят ват та опір три Ом, і вони дуже добре працюють навіть без підсилювача від штатної магнітоли. Але звісно, якщо її замінити на нову магнітолу з вбудованим підсилювачем, результат буде ще краще. Такі магнітоли у нас також є. Установча глибина всього п'ятдесят два міліметри, а тому опусканню скла мішати не будуть. Вартість за пару динаміків три тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень, рік гарантії та доставку в вашу сторону оплачуємо. А якщо бажаєте замовити та покращити звучання у вашому автомобілі, звертайтесь.